Неприємно про це говорити, але сьогодні частині військовослужбовців довели до відома, що за вересень виплати бойових не буде. А якщо буде, то, можливо, наступного місяця. Дуже хотілося б, щоб ми цього уникнули, але безгосподарність чинного Кабміну, зокрема і Міністерства оборони, ну, довело до того, що є. Тому що планувати, що війна закінчиться в серпні 2024 року, це треба бути абсолютним ідіотом, невігласом або елементарно зрадником. Треба було планувати максимальні ресурси для армії, а якщо залишиться, то називається слава Богу. На жаль, ми зараз маємо абсолютно протилежну ситуацію. Другий важливий момент, те, що в сюжеті сказав мій колега Синютка, проголосовано зміни до бюджету, але абсолютно не проголосовано станом на зараз податкової бази для цього всього. І коли нам говорять про 500 мільярдів, то забувають а. сказати, що частина – це є зовнішні запозичення, б. забувають сказати, що частина – це є внутрішні окремі позики. І третій момент, забувають сказати, що при тому, що хочуть підвищити для населення, особливо для білого бізнесу і для бюджетників, податки, коли голосувалися зміни до бюджету 2024 року, Роксолана Підласа і «Слуга народу» агресивно проігнорили можливість отримати ще додаткових 18 мільярдів гривень на потреби Збройних сил України. Я перепрошую, але коли ми у вівторок сиділи в сесійній залі і голосувалося, було там близько 25 народних депутатів, коли розглядалися реально серйозні правки, які давали можливість там взяти 2,5 мільярди, там 40 мільярдів, перепрошую, 2 мільярди, 40 мільйонів, 100 мільйонів з різних ресурсів. Це нікому не було, як виявляється, цікаво. А що це за гроші? Звідки пропонувалося їх взяти? Не тільки з перерозподілу тих коштів, які залишилися на єдиний марафон, який не займається тим, чим потрібно, а тільки тотальною пропагандою. І, зрештою, в дуже багатьох випадках там іде дезорієнтація населення і дискредитація Збройних сил як таких. Але, з іншого боку, ми маємо загальні фонди, фонди розвитку, які в кінці року вже видно, що там залишаться гроші. А ми можемо залишити окремі державні установи без поточних ремонтів? Я думаю, що можна. У нас навіть в Верховній Раді складається дуже часто ситуація, коли залишається в кінці року купа грошей, які розписуються на премії, і отримує керівництво апарату передовсім ці премії. А коли НАЗК перевіряє ці всі премії, раптом розказують, що ці всі гроші перечисляли в Збройні Сили України. От називається чергова мулька прикриття. У нас є можливості всі оці от ресурси зібрати докупи і вкласти в Збройні Сили України, зокрема в ту саму виплату бойових. Але чомусь «Слуг народу» це не цікавить. І отут виникає питання, а що ж насправді відбувається? Ну, Питання, напевне, риторичне, але якщо аналізувати всі процеси, які відбуваються, то такий підхід може бути тільки у зрадників. Ну, дуже не хотілося би думати, що в нас і в парламенті, чи в офісі президента є зрадники, але, можливо, тоді мали би ці процеси відбуватися дещо інакше і мали би проговорюватися, аналізуватися і дійсно шукати всі ресурси. Але я перепрошую, коли голова податкового комітету пан Гетманцев розказує, ну, точніше, навіть не розказує, насміхається з пропозиції додатково оподаткувати гральний бізнес, бо що ви нам таке розказуєте, і в той же час запросто хоче скинути весь податковий тягар на бюджетників і на білий бізнес, ну це виглядає як мінімум, ну, неадекватно. І хотілося би наголосити, що коли йдеться про підняття податків, перше, я нагадаю слова Пенні Пріцкер, представниці Сполучених Штатів Америки у нас тут в Україні, вона наголошувала, що перед тим, як піднімати податки, треба скоротити максимально видатки. А другий момент, ну воно звучить банально, але щоб бізнес платив податки, він має елементарно існувати. А ми маємо трагічну просто тенденцію закриття ФОПів. І те, що зараз буде додаткове навантаження, виявилося, що при поданні оцих всіх змін і податкових, і до держбюджету немає документального аналізу, а які будуть мати ці рішення в довгостроковій перспективі наслідки, як вони вплинуть на бізнес, на економіку, на соціальну сферу і взагалі на громадський сектор. Тому я розумію, що це робиться хаотично, безвідповідально, і фінансування Збройних сил України, воно більше використовується як ширма, як якийсь прапор, який затуляє інші процеси.